А саме гравцем із Бразилії Жуліо Сікейра.
В Бразилії потрапити в топовий клуб дуже важко, тому що величезна конкуренція. Кожна дитина в Бразилії мріє стати професійним футболістом. В основному це були діти, які дивилися на мене і були в шоці, що вони бачили темношкірого хлопця. В Бразилії думають, що Україна і українці більш серйозні, ніж вони, і десь трошки нервові. І люблять пити горілку на сніданок.
Я завжди йому кажу «Hello, Джуліо», а він мені відповідає «Яке hello? Привіт!»
Я не вчився в школі.
Почекайте, я не очікувала таку відповідь.
Я люблю ходити на пляж, я люблю дивитися фільми і дуже люблю спати.
Привіт всім! Ви дивитеся наш футбольний екзамен, в якому ми продовжуємо спілкуватися з нашими гравцями та дізнаватися про них трішечки більше. Разом з командою ми вирішили для вас записати цей випуск, в якому ми поспілкуємося з гравцем із Бразилії Жуліо Сезар. Жуліо, hola!
Привіт.
Ти перейшов до нас в клуб ще літом. Розкажи, як проходив процес переговорів та як ти потрапив до НК Верес?
Я був в Індонезії, коли мені подзвонив наш спортивний директор, розказав про цю пропозицію.
Eu estava na Indonésia. Eu disse que quando eu recebi o convite, de ir pediu voo, eu procurei saber sobre a cidade, sobre a equipe, cidade, estava tudo ok.
Я почав дізнаватися про це місто і зібрав багато хорошої інформації.
E eu procurei saber sobre o campeonato, se tinha problema, e eu vi que não estava.
І також я почав дізнаватися про наш чемпіонат, про український УПЛ і дуже хороші відгуки зібрав, і тому вирішив, що це дуже хороша ідея.
E eu decidi vir porque é um bom campeonato, uma boa oportunidade para mim poder ajudar minha família trabalhar. Foi isso que eu escolhi.
Це саме звичайний екзамен. Ти вибираєш питання, даєш мені, я його зачитую, і далі ти на нього відповідаєш. Бразилія знаходиться на відстані від України майже 10 тисяч кілометрів. Чи не було тобі страшно їхати сюди через ситуацію в країні?
Não, não tive medo, até porque conheço bem a cidade de onde teve ataques, então para mim foi tranquilo.
Не було страху жодного. Приїхав в Рівне, тут все сподобалося.
E também vim aqui pela minha família, eu tenho
Команда як сім'я, і нема проблем тут ні в чому.
mais tudo apenas
Твої емоції вперше, коли ти почув сирену в нашому місті?
Na verdade, não tive medo.
Насправді я не відчув страху, все було спокійно.
Tranquilo.
Наступне питання. Ти народився в Бразилії. Як ми знаємо, футбол в цій країні – це не просто гра, а спосіб життя. Розкажи, як почав свою футбольну кар'єру, в скільки років?
No Brasil, minha família toda jogou futebol, meu pai já jogou, meus primos.
В Бразилії в мене вся моя сім'я грала в футбол. В Бразилії ми починаємо грати в футбол на вулиці без спеціального взуття, без спеціального екіпірування.
No Brasil, começamos a jogar bola na rua, sem tênis, sem sapato, descalço, praticamente.
В дитинстві мене батько навчив основних речей, потім віддав футбольну школу, де я продовжував навчання, але все-таки основні речі я навчився на вулиці.
Então, desde pequeno, meu pai me ensinou muitas coisas e eu fui aprendendo nas escolas de futebol no Brasil, mas o que eu mais aprendi foi na rua. Depois, com mais idade, eu fui para uma das melhores equipes do Brasil, Corinthians.
Пізніше мене запросила одна з кращих футбольних шкіл в Бразилії, Корінтіанс, і там я продовжив своє навчання.
Na escola de formação.
Я був в оренді іншій футбольній команді, яка називається Америка.
Eu terminei meu contrato com o Corinthians, eu joguei estadual no Brasil e logo eu vim para fora do país.
Коли моя оренда закінчилася, я повернувся в Корінтіанс в команду Ю-20.
E depois Eu fui jogar na Espanha, depois fiquei um ano na Espanha.
Після цього я грав в Іспанії один рік. І після цього я почав грати в країнах, які ближчі до України, це Білорусь.
Depois fui para países aqui perto, Moldávia. Acabou o contrato de 3 anos na Bielorrússia.
Після цього я 3 роки провів в Білорусі.
Eu vim para Indonésia, joguei uma temporada
Після завершення мого контракту в Білорусі я поїхав в Індонезію і там провів один сезон.
e acho que vim jogar aqui. E agora estou aqui no Veresi.
І зараз я тут у Вересі.
Наскільки легко в Бразилії потрапити до топового футбольного клубу?
В Бразилії потрапити в топовий клуб дуже важко, тому що величезна конкуренція.
No Brasil é muito difícil, porque a concorrência é grande. Toda criança sonha em ser jogador de futebol no Brasil.
Кожна дитина в Бразилії мріє стати професійним футболістом.
Eu joguei a base numa das melhores equipes do Brasil, mas depois proposta de fora do Brasil e optei por sair.
Я навчався в одній з кращих футбольних шкіл в Бразилії, але потім отримав запрошення в команду з іншої країни і вирішив прийняти цей виклик.
Кого з відомих бразильських футболістів ти знаєш особисто?
Я грав з Педріньо в Корінтіансі, з Малкомом також, який був в Шахтарі.
Eu joguei com o Pedrinho no Corinthians, o Michael também, já.
Тренувався також з Жадсоном, але коли я був трохи менший.
Eu treinei também com o Jadson, mas eu era pequeno.
Дуже багато відомих футболістів, я, можливо, зараз призабув трошки.
Até esqueci.
Як пройшов твій період адаптації в нашій команді і як ти спілкуєшся з гравцями та тренерським штабом?
Minha adaptação foi boa.
Адаптація пройшла добре.
No começo foi difícil porque eu vim de um campeonato diferente, com menos intensidade, mas acredito que agora eu já estou preparado, então está bem.
На початку було важко, тому що це новий чемпіонат, інша інтенсивність, але я адаптувався, зараз все дуже добре. Я знаю трохи англійську, я знаю іспанську, російську і зараз вивчаю українську мову.
Сейчас учу украинский.
Next. <laughs> Як довго ти звикав до України і твої перші враження про Україну?
Моя адаптація пройшла швидко, з кліматом не було жодних проблем, тому що я вже прожив певний час в Європі і моя адаптація пройшла дуже спокійно.
Minha adaptação foi rápida, clima, porque eu já estou na Europa já faz um tempo e minha adaptação rápida, foi tranquila. A comida é diferente do Brasil,
Їжа відрізняється від тої, що в Бразилії.
Comida. Fiquei surpreso porque às vezes eu vou no mercado ou ao shopping,
Для мене було сюрпризом, коли я заходив в магазин чи в супермаркет. В основному це були діти, які дивилися на мене і були в шоці, що вони бачили темношкірого хлопця.
principalmente as crianças ver uma pessoa negra.
Яка їжа тобі найбільш сподобалася в Україні, яку ти куштував?
Борщ. Борщ дуже смачний.
Як в Бразилії відносяться до українців і як вони сприймають нашу країну?
В Бразилії думають, що Україна і українці більш серйозні, ніж вони, і десь трошки нервові.
As pessoas do Brasil pensam que as pessoas são mais sérias, mais e gostam de beber vodka.
І люблять пити горілку на сніданок.
З ким ти зараз найбільше товаришуєш в команді?
Найбільше я спілкуюся в нашій команді з Марко, Яго та Богданом, нашим воротарем.
Eu me comunico mais com o Marcos, com o Iago, com o Rodi, nosso goleiro.
І з нашим адміністратором також.
Давай наступне. Чим відрізняється рівень українського чемпіонату від бразильського?
No Brasil, o futebol é mais decidido individualmente, pela técnica, pelo drible.
В Бразилії гравці діють більш індивідуально та менше тактики, вони діють більш розкуто. В Україні команди грають більш компактно, більш дисципліновано.
Na Ucrânia, os times jogam mais compacto, mais tático, eles são mais agressivos, sempre atacando.
В Бразилії грають більш агресивно на атаку, відкрито.
Хто для тебе є прикладом у світовому футболі?
Це Кріштіану Роналду. Я думаю, що він є прикладом для багатьох, те, як він працює, те, який він дисциплінований, це захоплює.
Хто для тебе кумир в Бразилії?
Це Роналду, тому що він мав дуже багато якостей суперфутболіста.
Наступне. Який випадок був найважчий і переломний для тебе в твоєму житті?
Коли моя дружина була вагітна і втратила дитину, і також коли померли мої дідусь і бабуся.
Triste quando eu perdi meu filho, minha mulher estava grávida, e quando eu perdi meus avós. E feliz quando eu assinei meu primeiro contrato profissional e quando nasceu meu sobrinho, filho da minha irmã.
Щасливі переломні моменти – це коли я підписав свій перший професійний контракт, і також коли народилася моя племінниця. І також щасливим випадком була зустріч з моєю дружиною.
E quando eu conheci.
Як ти ставишся до перешкод у твоїй кар'єрі?
Eu procuro sempre pensar no próximo dia.
Я завжди дивлюся вперед.
O que passou eu procuro esquecer e ver sempre pensando para e penso sempre na minha família, isso que me motiva.
Часом трапляються погані речі, сумні речі. Але я завжди думаю про свою сім'ю, яка в Бразилії, і зараз я тут, щоб допомогти їм.
Eu sei que eles estão no Brasil torcendo por mim e estou aqui por eles.
Як ти проводиш свій вільний час і яке твоє хобі?
Eu gosto de ir à praia
Я люблю ходити на пляж, я люблю дивитися фільми і дуже люблю спати.
e gosto muito de dormir.
<laughs>
Чи задумувався ти про подальші плани після завершення кар'єри?
Eu abri uma empresa de solário, penso em fazer casas, vender casas e penso em fazer casa, vender casas.
Я маю свою компанію, фірму, це Солярій у Бразилії. В майбутньому я хочу купити будинок для своєї сім'ї і, напевно, стати бізнесменом.
Empresário, né?
Знаходжуся багато часу далеко від своєї сім'ї, тому по завершенні кар'єри я хочу працювати біля них.
Eu fico muito tempo longe da minha família, então eu quero trabalho que me mantenha perto deles.
А тренером? Ти бачиш себе далі в футбольній структурі?
Sim, eu confesso que eu já pensei, mas eu acho muito difícil, porque eu não tenho.
Я думав про це, але це тяжко уявити, тому що я не маю стільки терпіння. Я думаю, це дуже важка робота.
Найкраща та найгірша риса твого характеру?
Я є чесною людиною і люблю дуже чесних людей.
Eu sou uma pessoa muito honesta, gosto das coisas certas. E meu defeito, eu acho que eu brinco muito.
Найбільшим недоліком є те, що я можу багато жартувати, дуріти, дуркувати.
Gosto de brincar, dar risada, e esse é um defeito que eu tenho.
Це мій недолік.
Як вважаєш, які мають бути основні риси в захисника?
Penso que boa marcação individual, posicionamento e
Думаю, що хороша гра в обороні, правильна позиція і швидкість.
velocidade.
Як ти став захисником? Чи думав ти на початку свого футбольного шляху бути нападником?
Так, на початку я був центральним нападником, потім я став грати лівого захисника і врешті-решт опинився в центрі захисту.
Sim. No começo eu jogava de centroavante e depois eu fui para a lateral esquerda e agora parei na linha defensiva.
Наступне. Дякую. Твоє життєве кредо чи слова, які тебе надихають?
Fé, Deus.
Вірити в Бога і фокусуватися.
Це мій життєвий принцип.
Foco.
Останнє питання – це питання від наших вболівальників, яким ми залишали віконечко для того, щоб вони могли задати тобі те саме запитання. Перше питання. Чи було бажання в тебе грати за збірну України?
Sim, é uma franquia.
Так, я вважаю, що збірна України – це дуже сильна команда.
E eu fico aqui por 5 anos, acredito.
Я вірю, що я тут буду грати довго і можу викликатися.
Se surgir a oportunidade, eu jogaria.
Як ти навчався в школі, тебе питають?
Я не вчився в школі.
Гравець, проти якого було грати найважче?
Два гравці, проти яких було найважче грати, це Сікан і Зубков.
Dois jogadores mais difíceis foi o Sikan e o Zubkov.
Зубков.
Zubkov.
Яка твоя улюблена бразильська команда?
Não tem um time favorito.
Після того, як став професійним футболістом, не маю улюбленої команди в Бразилії.
Depois que eu virei jogador de futebol profissional.
Назар Статі, я бачу тут твоє повідомлення. Я так розумію, це дуже нехороші слова на португальському.
Ah, acho que era Nazaré.
І питання від нашого спонсора «Інтербетон». Як ти уявляєш свій будинок в Бразилії?
Quero uma casa na praia, também um lugar que tem piscina e um lugar para toda da minha família poder ficar juntos no final de semana.
Хочу мати будинок на пляжі з басейном і хочу в ньому мати достатньо місця, щоб в кінці кожного тижня збирати там всю свою сім'ю.
Жуліо, дякую тобі, було дуже приємно поспілкуватися, дізнатися про тебе трішки більше інформації. Сподіваюся, нашим глядачам так само. Друзі, ставайте спонсором нашого каналу, адже там ви знайдете дійсно ексклюзивний закритий контент про життя нашої команди та НК Верес.
Like this video, subscribe na Veres TV.
Чао!
E aí, до побачення.